Розпаковка з Temu. Боже, що я тут поназаказувала? Я вже навіть не пам'ятаю. Тут три посилки в одній. Інтересно? Боже, тут ще посилка в посилці. Так, сразу дивимося, це що? Це, це плаття. Чи що це таке?
Плаття?
Ні, костюм.
Ні, це...
Боже, я вже не пам'ятаю, що я заказую.
А, це костюмчик такий.
Да, я ось такий.
Да. І шортики.
І шортики. Нормально. Ще, ще одна посилка. Боже, як воно так? Як воно так? Вот плаття. Ой, що таке гарне. Тяжоле, блін. М. Поясочок. Поясочок. То що тут ще? То, ну, таке.
Нічого, да.
Гарненьке таке, простенькі гудзички такі гарні.
Да.
І підставка, боже, я цих з дуру заказала пару штук. Підставка для телефона, ліпучка, все. Не знаю, воно так ось з'єднується. На магнітику, клеїться, коротше, тримач на телефон.
М.
Так воно виглядає. Заказала плед.
А що там не відкривається ніде?
Відкривається.
Ні, ну.
Диви, як його скрутили. <laughs> Але такий якийсь прикольненький.
М.
Теж в такому стилі, як плаття, бачиш? Я попробую його вишмаркати звідси. Як вони його втулили? Вакуумом чи що? Ох. Ой, він здоровенький такий. Вау. А м'ягенький.
Ага, да, хороший.
Диви, який класний.
Хороший.
Я так переживала, він десь гривень шістсот мені обійшовся. А, от як вона залізла кицька.
Я там костюм.
Це її любиме місце. Так. Чехол. Тоже такий. <laughs> Все в такому стилі, бачиш?
Що ти собі взяла такий?
Ну так, це, це, це ж мішки, це ми де вже новий чехол до айфончика. Дальше. О! Заказала я ж е, таку книжечку, ну, як зошит. Писати там бажання, запис, записувати щось таке.
Це таке що?
Щоб бажання здійснилося.
Я в тебе і так не.
А тут дві Pets, Kids, Christmas. А, ні, це не це. А, це щоб гроші копити. Поняла? Це книжечка.
Для грошей?
Да, це тут писати. Тут є листочки. Для чого там? Christmas, shopping, дітки, мейкап.
Угу.
Всякі тут наклеючки, типу підписуєш е, такі
Гроші вкладаєш.
Да. Я хотіла подивитися, яке воно, якщо що, ти хочеш, тобі закажу таке.
Я собі таке.
Диви, яке класне. То давай я тобі це віддам, а собі закажу.
Угу. Мені сюди підходить. Мене...
Диви, собі тут вкладаєш, як така папка, і отакі файлики з грошима будуть. Скільки файликів багато. Вот.
О, хватить файли.
А тут е, можеш підписувати і встромляти, щоб було видно.
Понятно, я потом.
Коротше, гарна штучка, ні?
Ну, я це ч- бачила це десь раніше таке.
Розберемося, то це поки тобі.
Да.
Да, дивись. А, ти тут можеш даже сама підписувати і клеїти, то есть, типу, щоб під, ну, не, не потеряти.
Ну, мені... Ага, є й такі.
Там на зуби, на дом, на машину, на там отдых, на ще щось. Коротше, класна штучка.
Добре, давай.
На, дарю.
А воно і так, ну мені так не пи. Так я беру.
Так, далі. Да, бери. І, а це знову я заказую цілу пачку олівців раді одного, той, який постійно в мене на губах.
Наш олівці.
Я його по контуру малюю, виходить, і такий ефект омбре, і вони такі, кажуться, випуклі, такі об'ємні. Ну, коротше, раді цього одного я заказую цілу пачку, там, правда, теж є такі нормальні, але це один е, найкращий, по того, що він такий сірого відтінку. Є такі, знаєш, теплі, а це прям такий холодний, коричневий. Отакий. Він у мене на губах. Ну, коротше, він такий самий ходовий, у мене він постійно кінчається. Тут, правда, теж є такі кольори базові. Ну, цей самий лучший, що я зараз крашу. Ну, раді одного я, воно того варте. Тому що там, вони там щось сто з чимось гривень, так та один олівець може стоїти сто з чимось гривень. сто з чимось гривень. Так, що це таке, я не знаю. Що це таке? От хрен пойме, що це таке. Я не пам'ятаю, що там прийшло. Ну, подивимося. О, що це таке? Блін, оце я облажалась. А це те, що я говорила, книжечку для записувати свої бажання. Я думала, вона була більша. А це що це таке? Ні, ну класно, вона красива. Диви, мені ручка до, до нього, диви. Дуже красиво. Ма.
Для бажань, ну то нормально для бажань, да.
Це що тут, диви?
Ну,
Ну, шикарно, аж до пальців липне. Це просто книжечка е, наклеєна оця штучка, клеюча зі стразами. Прямо аж липне до мене. І писати тут. Вона дуже маленька, я думала, вона буде як отого. Я не подивилась, наверно, розмір.
ну дві.
І вона щось десь двісті чи триста гривень оцього. Я думала, вона більше. Воняє клеєм. Ну, ладно.
Нормально.
Тут ще, бач, така
Ну, закла...
закладочка.
Да, щоб не губити.
Чи що це таке? Це мейкап. Це я заказала, я не знаю, на що ці кісточки заказала. У мене є нормальні кісточки. А це якісь Йшли, типу, в подарунок. Ну, вони якісь такі ніякі.
Ніякі. Не дуже оці, да.
Угу. Да, якісь не дуже якісні. Я вже... Ну, для так то, не знаю. Вообще якісь.
Може, того й пішли вони там.
Да. Хочеш собі?
Ну, хай буде. Буде.
Ще далі.
Да. Все, то, що не піде тобі, підійде мені.
О, тобі це точно не підійде.
Ні, ні, це мені, це ні, ні.
Де? Таке не носиш.
Ні, я таке не можу.
Це такий топік. Це такий топік. А це такі трусики. Я, правда, хотіла шортики, ну були трусики. Ну, ти ще мені порви до того ще моменту, що я не діла, а ти мені вже подереш. Дивись, такі гарненькі вони.
Угу.
Ой, такі хороші. Вау.
Ай.
Дивись, і вже мене мені вже все ловить. Так все портить. Це чехол якийсь страшний. Не знаю, на що, на що мені.
Ні.
Ні, ну такий нормальний. Я думала, буде прикольніше.
Угу.
І такий, такий. Ще якась штука, якому я, мабуть, теж розчаруюсь, бо воно ж дуже маленьке. Або...
Я зараз піду вже. Це що, тримач якийсь?
Що це таке?
Я не знаю, закладати щось.
Дуже, мабуть, якийсь тримач.
Да. Прижимаєш щось.
Я не розумію цю каліку.
А, це на землі. Ну, на поставлена подставка якась з телефону, да?
Я не розумію. Що це таке?
Подставка?
Та я, а як воно буде тримати, якщо воно не тримає? Якщо воно не тримає телефон?
Не знаю.
Якась каліка, я не знаю, що це таке. Фігня. Ну і останнє. Саме дороге, то, що я заказала, гривень десь вісімсот чи дев'ятсот, я не пам'ятаю. Це мають бути що?
Що?
Лампи.
Лампа?
Блін, які ножниці тупі, я в шоці, я їх викину. Не можу розрізати. Вони мають е, складатися отакі. І мають їх бути дві. О, їх дві. Отакі вони мають бути. Я не знаю, яка тут висота, але вони мають з частин складатися. Це не їхня висота. Їхня висота має бути більша. Ну, треба провірити, чи вони ще працюють. Кицька на мені сидить. О, отаке.
О, не знаємо, не знаємо. Таке воно якесь.
Хіле, да?
Да, таке трубочки нові.
Такі якісь гамнисті трубочки, боже, що це таке?
Да, прямо одна вся пластмаска.
Що це таке ще за срань? Боже, а, діод, блін, і таке воно, блін.
Дешеве дуже.
Да, а, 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 це ж якась фігня.
Виглядає дуже дешево.
Таке о, бляха, ну. Ну, то що ти хочеш?
Вон лямпочка всередині, там приліплюється щось.
Ну і так воно має складатися.
Да.
Все.
А як воно щоб тут?
Отак так. А, воно не достає до кінця? От і все.
Хочу її включити. Ой. Бач, воно не приклеєне і того воно трошки нерівно. О, диви. Вау. Отак. І таких дві штучки. Бач, воно отут трошки впало, його треба приклеїти.
Там приклеїти чимось, приклеїш ти все.
Да, отак, щоб воно було рівненько. До цієї чорної прям.